Окрім того, продовжує і наступальні дії на різних напрямках. Так, на Лимано-Куп'янському напрямку зафіксовано шістсот один обстріл позицій Збройних сил України. тринадцять разів ворог використовував свою авіацію Су двадцять п'ять, Су тридцять п'ять та Ка п'ятдесят два. Відбулося вісім ударів дронів противника по позиціям Збройних сил України. Ще було відбито двадцять п'ять атак, десять на Куп'янському напрямку та п'ятнадцять на Лиманському. Противник не полишає спроби прорвати нашу оборону, проте безуспішно. В ході бойових дій було ліквідовано двісті чотирнадцять окупантів, також знищено вісімнадцять зразків озброєння та військової техніки, серед яких чотири танки, два танки Т вісімдесят та ще два Т сімдесят два, сім бойових броньованих машин, це Б М П два, Б М П один, Б Т Р вісімдесят та М Т Л Б. Знищено ряд різних ствольних установок артилерійських, це і акації, Д двадцять, Д тридцять гармати та автомобільна техніка противника, серед яких як вантажівки типу «Урал», так і легкові, які займалися перевезенням особового та командного складу. Противник зосереджує свою увагу все також на Синьківськ, поблизу Синьківки, Іванівки та Макіївки. Також за минулу добу акцентував свої зусилля поблизу Невського та Серебрянського лісництва, намагаючись знайти слабку зону в нашій обороні.